Вітаю всіх! Йтиметься мова про проекти, які реально виводять гроші. Виведення я перевіряла особисто кілька разів. Деякі сайти, про які я говоритиму в даному випуску, існують вже кілька років, і я можу назвати їх надійними. Тому продовжую працювати та заробляти. Перший проєкт, про який хочу обов'язково сказати, це YouHold, шагомір. Ходимо та отримуємо монети, які автоматично при виведенні конвертуються в реальні гроші. Цей проєкт я вважаю за гру. Так, така ось своєрідна гра, заробіток без вкладень та на повному пасиві. Не потрібно спеціально виконувати будь-які дії, щоб отримати гроші. Просто ходимо в магазин по своїх справах або на роботі рухаємося, при цьому обов'язково тримаємо телефон при собі, у кишені, сумці, рюкзаку. Для того, щоб мати більше кроків на балансі, можна запрошувати друзів, реєструємо маму, тату, сестру, брата і отримуємо на баланс тридцять чотири тисячі кроків. Поки що ця акція відкрита та діє. Зареєструвалися, вказали мій код у розділі, у розділі реферали. Всі необхідні посилання та коди я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Не пропустіть. Виведення на біржу Fastex відбувається. На біржі потрібна верифікація, її пройдете швидко, складного нічого немає. Після цього можна буде вивести на карту України на іншу біржу або гаманець. Також тут можна виконувати завдання, переглядати відео та заробляти кроки. Можна створити свій блог, завантажити відео, пости, тексти та на цьому також заробити. Друга гра з реальним виведенням та без вкладень Match Money. Я виводила плат... гроші вже, платіж чітко та швидко обробляється. Кожні п'ять днів відкривається доступ конвертувати монети в ю ес ді ті. Виведення на тон гаманці я виводжу на Tonkeeper, комісія становить п'ять центів, небагато, але вона існує. Хто ще не знає про цю гру, розповім. Розділ завдання. Виконуємо завдання прості та заробляємо сині монети, за допомогою яких можна буде відкривати бокси і отримувати ю ес ді ті або бутси для гри. Такі, такі ось коробки, які по черзі ставимо на зарядку та відкриваємо. І давайте зараз зіграю в гру, вона дуже проста, три в ряд називається. Це основний заробіток тут.
Необхідно поєднувати однакові за кольором кристали та збирати монети і внутрішню валюту проєкту. Детально про кожну гру я розповідаю в окремих своїх відео. Нині ж покажу, показую швидкий огляд на кілька проєктів. Так, тут нам платять за підвищення рівня та перегляд реклам. Вгорі, де рука, періодично з'являється значок, коли відкривається можливість перегляду реклами. За перегляд реклами отримуємо два спінери в цю гру. Я натискаю, з'являється реклама, переглядаю її, повертаюся і отримала винагороду. І ці бутси допомагають розбити кристали. Навіть якщо ви програєте раунд, все одно отримуєте рожеві монети на баланс. Саме ці монети перетворюються потім на ю ес ді ті, на реальні гроші. Я не пройшла рівня, і мені пропонують за дев'ятсот монет купити п'ять ходів, щоб спробувати пройти черговий рівень. Я відмовляюся, легка гра на дозвіллі за гроші. Третій сайт CoinPayU, граємо в ігри та заробляємо долари. Народ працює, грає та виводить гроші. Сайт існує вже кілька років, мене ще жодного разу не підвів, я на ньому працюю два роки. Крім цих ігор, є заробіток на опитуваннях та перегляді сайтів. Ігор дуже багато, завдання не закінчуються, тому можна вибирати на власний розсуд. Замовник ставить умови, користувач їх виконує та отримує долари. Декілька етапів, які потрібно виконати: зареєструватися, пройти рівень, один, другий, дійти до двадцять третього, наприклад, рівня і поступово заробляти гроші. За виконання всіх умов за одне завдання можна отримати дев'ять доларів, один долар, вісім доларів, сімнадцять доларів, тридцять п'ять і таке інше. Ось, наприклад, відкриваю завдання і тут наприкінці таблиці, коли виконаєте всі умови, отримуєте від замовника на баланс шість доларів шістдесят центів.
Не лише ігри присутні, встановити додаток можна, пройти реєстрацію та отримати винагороду. Завдання від бірж також можна виконувати, завдання від партнерів. Тобто робити роботи багато, і хто реально хоче сидіти вдома, не напружуючи мозок, до того ж любить грати, тоді даний сайт непогана альтернатива з тих варіантів, що пропонують на просторі інтернету. Виводити можна на будь-який криптогаманець чи біржу, де торгуються ці токени. Біткоін, Літкоін, Догікоін, Солана, Тезер і Трон. Список моїх виведень. Виводила на гаманець Payeer, на Faucet Pay, також на адресу валюти Tron, Dogecoin. Коли виводитимете, то звертайте увагу на комісію. Четверта гра, яку багато хто недооцінює. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Проект Rolencoin. Близько трьох років я прокачую свій обліковий запис і дуже таки непогано в мене виходить. Це саме із тих проєктів, де швидко заробити не вийде. Потрібно прокачати аккаунт, щоб він приносив хороший дохід. Так, заходжу в свій кабінет і я помічаю, що акумулятор у мене не повністю заряджений. Якщо він спорожніє, то майнінг зупиниться і мій баланс не поповнюватиметься. Мені потрібно придбати батарею і не одну. Проходжу в магазин і купую кілька батарей. Візьму відразу десять на майбутнє. Віддаю внутрішню криптовалюту сайту ер ел те і поновлюю енергію. Заповнюю повний акумулятор. Можна майнити будь-яку криптовалюту, у мене стоїть біткоін зараз. Як ми заробляємо ер ел те, щоб купувати за них майнери? Розділ «Заробити», опитування, відповідаємо на запитання, виконуємо завдання та отримуємо на баланс ер ел те. Також можемо грати в ігри різного роду, переглядати сайти, відеореклами та отримувати винагороду у розмірі внутрішньої валюти сайту. Купуємо майнери в магазині, продаємо їх, продаємо ті, які вже, на вашу думку, вам особливо не дають прибуток. І видобуваємо криптовалюту на виведення. У мене три кімнати зараз, майнери в роботі. І зараз давайте я вам покажу, як виводити. Виводила за три роки я вже багато разів.
Для цього натискаю на гаманець, показую стрілкою. Виберу токен, наприклад, Полігон, історія виплат і тицюю «Вивести». Вказую адресу гаманця Полігон, можна виводити на будь-який криптогаманець або біржу. Я виводжу на Trustee Plus. Вказую адресу, після цього обов'язково потрібно поставити галочку, щоб відкрилося вікно для суми. Я вказую сто п'ятдесят, тисну кнопку «Зняти», далі перевіряю інформацію і мене просять перейти на пошту. У листі я копіюю код і вже вказую в вікні для виведення. Окей, протягом п'яти днів мій платіж опрацюють. П'ята гра Money Mining, вона досить нова, але про неї можна говорити. Гном бігає територію з киркою і розбиває блоки. Щоб він увійшов у дію, необхідно натиснути на кнопку «Сила гнома». І буде бігати полями, розбивати блоки, заробляючи ресурси. Ресурси потім можна продавати, щоб отримати монети, обміняти після на тон і вивести з проєкту. Коли час закінчиться, можна оновити його, переглянувши рекламу. Додається тридцять секунд, чим швидше ви розбиваєте блоки, тим більше отримуєте руди. Тепер переходжу на головний сайт, де ми будемо продавати, збирати та виводити. Гра знаходиться на цій кнопці, стрілкою показую, де гном бігає із киркою. Так, що ми тут робимо? Ми кидаємо динаміт і заробляємо додаткові ресурси на продаж або підвищення рівня. Купляємо. Прямую в розділ «Ринок». Я можу продати ресурси, які у мене тут існують. Продаю руду, виставляю свою мінімальну ціну. І після продажу отримую вже монети. Також можу продати рубін, виставляю ціну. Та товар мій знаходиться в розділі «Продаж». Срібло продаю так само. Розділ завдання можна виконувати завдання, підписуватися на канали і заробляти ресурси або монети. Ну і, звичайно ж, обмін монет на тон. Після цього можна вивести, мінімальний вивід становить один тон. В мене на балансі нуль п'ятдесят п'ять тон. Як тільки я досягну мінімального порогу, поставлю на виведення і обов'язково в телеграм-каналі покажу свій результат. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати.